Всім привіт! Маємо в продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Німеччини, в комплектації Luxe. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року виготовлення, перша реєстрація також одинадцятий рік, повнопривідний дизель, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Автомобіль в шикарному стані, гарний колір, класна комплектація на легкосплавних дисках. По кузову авто без дефектів, без корозії, без подряпин. По комплектації присутній передній та задній парктронік, ксенон, омивачі фар, панорамний дах. Дивіться стан кузова. Авто вже зареєстровано на український облік. Заглянемо в багажник. Присутній фаркоп, шторка. Все працює. В комплекті знак аварійної зупинки, розетка, ключ, докатка, домкрат, повністю весь комплект, сабвуфер стоїть, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Стан багажника, багажник чистенький, ціленький. Хімчистки, поліровки по авто не робилося і не потрібно робити. Авто в доглянутому стані, безключовий доступ, шкіряний салон, панорамний дах, стан салону, дивіться. Шкіра в збереженому стані, без пропалів, без порізів, сітки, задні склопідйомники, пластик ціленький, чистенький, такі столики. По комплектації на задні, передні склопідйомники, регулювання та складання дзеркал, електросидіння, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, навігація. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, навігація працює, Вже українські карти. Клімат-контроль працює. По кулісі все чудово. Мультикермо працює. Електроручник. Стан салону. Датчик дощу. Датчик світла. Круїз-контроль. Шикарна комплектація. Повний привід. Можна вмикати передній привід. Ручник працює. Підлокітник. Двигун не димить. Екологія на місці. Автомобіль на ксеноні. Давайте перейдемо по кузову. Показники фарби. Капот сто тридцять, сто сорок, сто сорок шість, сто двадцять п'ять, крило сто три, дев'яносто два, сто сімнадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто. Це в нас пластик. дев'яносто шість, сто вісім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто три, сто чотирнадцять, сто два, сто два, сто три, сто десять, сто десять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять один. Технічно автомобіль без нарікань, ходова частина без зауважень, ніде нічого не гупає, не стукає. Коробка, двигун також, все в повному порядку. Підтверджений пробіг, присутня сервісна історія, два ключа. Фаркоп за потреби можна зняти. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або за посиланням в телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні.
Деталі будуть за телефоном. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!